Зараз я швидко знімаю, бо в нас дощ намічається. Подивіться на наші хмари. Дивіться тут, як вони швидко. Вони на відео може не так швидко передвігаються, але видно, що швидко. Коротше, у мене отака кухонька. Тут сітка татина. У нас тут, коротше, ми сушимо одежу. Тут у мене вся посуда. Я поставила все в уголок. Я каструлю на <coughs> доску і два лоточки таких поставила, бо вони можуть полетіти. Коротше, отака кухонька в мене. Ця штука мала бути на літній душ. Ну, літом в мене вже не буде цієї кухоньки, к сожалению, бо тут буде стояти душ. Правда, раніше він тут стояв. Зараз на зиму його прийняли. Не знаю куди. Ну, коротше, все, всім пока. Я зараз покажу, як я йду домой. До хати. Ой, я не застібнулася. Так, травичці, правда. Кстати, зараз я вам покажу. Тут в мене поле, типа. Ну, на пісочниці. У мене є своє, кстати, поле в реальності. Там. Все. Тут у нас велик. На велик я покладу оцю миску, щоб не намочилася сідушка. І все. Йду до хати. Цю штучку і м'ячика заберу. Таку штучку і м'ячика. Виключити воду треба. М'ячик ще один, кстати, такий маленький. Ну, я його теж заберу. Ой, на щось батарея сідає. Так, все. М'ячик. Сюди. І розуваємось. І всім пока. М'ячик туди, розуваємось. Я тапка була. Ой, я замазалась. Ой, все. Всім пока.